Так, у вас тут ще якісь можливості з минулого, от ви зовсім не чекаєте, неочікуваним буде для вас, відкриється, щось було дуже довгий період часу для вас недоступно, якісь перспективи, так, відносно дому, сім'ї, ваших особистих інтересів, як справа випадкова така, знаєте, і буде вихід, дорога якась буде. І от в цій дорозі ви зустрінете людину, причому тут декілька буде зустрічей, декілька людей, або ви просто попадете в компанію, так, і от там ця можливість вам буде надана. Будете, звісно, радіти цьому. Надія, яка була втрачена, так, вона знову з'явиться. І ця можливість, яка дійсно допоможе вам щось запустити, розумієте, якийсь процес на реалізацію, якийсь такий процес, про який ви давно мріяли. Оновлення в сфері вашої діяльності буде відбуватися. Бачите? Хвилювання ні до чого тут, тому що вам потрібно з цією інформацією ближче познайомитися, більше дізнатися, так? Не панікувати. Чомусь зразу свічечка змальовує, що у вас тут дуже багато хвилювань. Тут мова йде про зміни, про зміни в вашому житті, а ви не готові зараз з ними зіткнутися. Тому дізнайтеся побільше про цю інформацію і, дізнавшись, ви зможете заспокоїтися і навіть деяким моментам будете радіти, цим змінам будете потім радіти. Вони як начебто йдуть вам на благо, розумієте?